Малята, розгляньте малюнок та дайте повну відповідь на запитання. Хто зображений на малюнку? Що робить кіт? Як ви вважаєте, кого або що він чекає? Відповідаючи на запитання, ви промовляли речення. Що ми знаємо про речення? У реченні обов'язково про когось або про щось говориться. У нас це кіт. Далі йде слово, яке називає дію. Кіт що робить? Він сидить. Далі йдуть слова, які уточнюють і поширюють думку. На чому сидить кіт? Кіт сидить на лавці. Ось і маємо речення. Кіт сидить на лавці. Завдяки словам, які пов'язані між собою змістом, речення зрозуміле, зв'язне і передає певну думку. Але речення – це не простий набір слів. Наприклад, кіт сидіти лавка. Це буде несенітниця. Отже, важливо, щоб слова в реченні стояли у відповідних формах і були узгоджені між собою. Кіт сидить на лавці. А ось саме так виглядає схема речення. Давайте ж розберемося, що означають ці позначки. Так позначається слово, яке стоїть першим в реченні. А так позначають інші слова друге, третє, четверте і так далі. А це крапка, вона ставиться в кінці речення. Спробуйте скласти речення за схемою. Перевір себе. Песик грається. Перевір себе. Песик грається м'ячем. Дивлячись на схему, ми можемо побачити, що речення може складатися з одного, двох, трьох та більше слів. А зараз спробуйте полічити, скільки слів в першому реченні. Правильна відповідь 2. Полічіть, скільки слів в другому реченні. Правильно, 3. Настав час перевірити себе, чи добре ви запам'ятали позначки в схемі речення. Все вірно, так позначають перше слово в реченні. Саме так позначають інші слова друге, третє, четверте і так далі. Звісно, це крапка, яка ставиться в кінці речення. А зараз повправляйтеся в складанні речення за схемою.
Любі малята, за цим QR-кодом вас чекає дуже цікава гра. Хлопчики та дівчатка, запрошую до чарівного світу слів. Ой, а де ж сховалися слова? Зараз ми їх знайдемо. Уважно розгляньте малюнок та назвіть всі предмети, які на ньому зображені. Всі слова, що ви щойно назвали, це слова назви предметів. Запам'ятайте, до слів, які означають назву живого предмета, наприклад, кіт, ставимо запитання «Хто це?». А для зручності всі предмети, які відповідають на це питання, будемо позначати зеленою галочкою. А до слів назв неживих предметів ставимо запитання «Що це?», наприклад, торт, та позначимо його червоною галочкою. Подумайте, на цьому малюнку до яких зображених предметів можна поставити питання «Хто це?». А на цьому малюнку яким зображеним предметом підійде питання «Що це?». Зіграйте в гру «Хто це? Що це?», щоб краще запам'ятати слова, назви предметів та на які питання вони відповідають. Поставте питання до кожного із предметів, зображеного на малюнку, та дайте відповідь. Наприклад, хто це? Це качка. Що це? Це м'яч.
Супер, бездоганна робота!
Закріпити наше знайомство зі словами назвами предметів нам допоможе гра, яка знаходиться за посиланням в описанні або за QR-кодом. Не забудемо й про звуки. До зустрічі!